Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, який гарний серпневий ранок. Сьогодні у нас двадцять шосте серпня дві тисячі двадцять третього року. Субота. Ой, яке свіже повітря, вже не спекотно. Так, дуже гарно. Сьогодні остання субота літа, серпня. А це бачите, оце вищерблені ці, то далеко, там вибух був, ну, то, тоді ще, більше року тому. І от далі від вибуху, бачите, оце не пробило. Отут перебило. А такі прути, навіть, навіть такі прути перебиває. А ось де вибух і бордюр. Побило, побило, пробило. Да. Зовсім біля мого гаража. Ой, гуляємо з Максиком. Як пройшла ніч у Харкові. Ну що сказати, ну такого не, не прилітало, але тривоги, тривоги. Щось увечері два-три рази. Засинали тривоги у дванадцятий, в час щось. Дружина каже, закривай всі вікна, тоді не так буде чути. Позакривали вікна. Ладно, будемо сподіватися, що колись це все колись скінчиться, не буде тривог. А от ранок такий, що й досі мислі годі про ті тривоги. Якби, якби так завжди було. Тепло, вітерця немає. Ми з Максиком гуляємо. Але, але Максика скоро заберуть. По гаражам щось таке стукало. Ну, десь отам, ага, отам, де бордюр. А вже цей гараж залипили за... От сюди от розбило. І ну, щось таке невелике, невелике прилітало. Да?
Ладно, будемо сподіватися, що більш нічого не прилетить. Скоріш би це все скінчилося. І дівчатка повернулися, повернулися. А так, так уберуть, завезуть від мене цього собаку, з ким я буду вранці гуляти. Сумно якось, сумно. Аж за край. Але нічого не зробиш. Ну, дівчатка сказали, якщо школи у Харкові відкриють на ну, нормальне обучення, не онлайн, а ми зразу повернемось. <laughs> Тоді будемо сподіватися, що відкриють. Більш нічого не залишається, тільки сподіватися. Ну все. Погуляли зі мною, подивилися на гарний ранок. Все мира, добра, злагоди. І будемо жити, незважаючи ні на що. Максику? Нічого не каже. Ага, ну і всім щиро дякую. Хто підписався, хто дивиться, хто лайкає, коментує. Не завжди вдається відповідати, але буду старатися. Все, до побачення. І будемо жити, незважаючи ні на що. Все, пока.